Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Мої любі, перед тим, як я почну робити цю карту дня і надії, хочу вам дещо сказати. Я наразі не знаю, що до цього часу відбулося в Україні. Чому? Зараз 24 серпня, приблизно 10, ще нема 10 години ранку. Я роблю цю карту дня зараз наперед, тому що мене не буде цілий день. І я не знаю, коли я прийду. Щоб ви просто розуміли, я хочу до обіда загрузити, обробити, щоб ви, тобто сьогодні, 25 числа, отримали цю карту надії. Тому вибачайте, в мене був вибір або взагалі не робити карту, тому що я повернусь тільки сьогодні, верніше, вже 25-го, мене не буде, <laughs> щоб ви розуміли. Ось, і тому так, або не робити взагалі, або зробити наперед. Тобто це вже буде не свіже, але дивимося. Ви мені напишете, має це різницю велику чи немає. І так, дивимося. Прогноз на сьогодні. Щось дуже швидко. Дуже швидко якась, я так скажу, якась річ. Ага. Місяць. Ну, зараз подивимося, якщо мені ще на місяць на очі попадеться, то буду розбирати. А так поки що якась вісточка сьогодні. Я сподіваюся, що вона буде хороша. Якась людина. Якась людина. Можливо, навіть іноземець, можливо, жінка. Но я не буду казати обов'язково, що це жінка, тому хоч тут і королева жезлів. Дивіться, самі жезли. Тобто дуже багато сьогодні енергії. Якась внутрішня може бути боротьба в країні, щось почнеться, якась, можливо, якась заворушка. Якась, ну, ви знаєте, якась западлянка. Вже місяць виходив, сім мечів. Щось мені не зовсім подобається. Я сподіваюся, що 24-те не було нічого аж дуже. Ой, цирк. Да, боротьба продовжується. Боротьба продовжується. Я ж мішала. І все одно сімірка вийшла. Значить, будемо так розбирати. І так, і так. Дивіться, можуть бути великі атаки.
Якісь атаки, якісь прильоти, щось може тут бути. Сила, яка, якісь, ви знаєте, провокації можуть бути, дуже різкі, підлі, щось таке. Давайте мішаємо ще. Ну, що це таке? Да. Ви знаєте, не знаю. Я сподіваюся, що з нашими військовими все в порядку. Все в порядку. Війна продовжується, нічого не змінилося. Але якась сила, я бачу якась сила, яка тисне на нас ззовні. Я так скажу, якщо це тільки орки, але мені чомусь здається, що тут якась публічна людина знов у нас випливає, зараз я паличку свою візьму, знову у нас випливає публічна людина. Вона, дивіться, це може бути і Вікторія Спаркс. Знову дасть про себе знати. Знову боротьба, знову вона, як би це сказати, зробить, можливо, якусь, ну, можливо, не заяву, але про неї знову заговорять. У мене таке враження, ось, ну, може бути і не вона. Може бути про нашу першу леді. І це може бути, бо тому що, ви знаєте, останнім часом я так помічаю, не знаю, чи ви це помічаєте, чи ні, дивлячись, які ви ютуб-канали дивитесь. Звичайно, якщо ви дивитеся єдиний телемарафон отой, то ви нічого не помічаєте, ви тільки думаєте, що то все позитивно. Ось. А робляться всякі дурні флешмоби. Позорні і то з розчепіреними ногами. Це не показує сильну жінку, це показує вульгарну жінку, на мій погляд. Ось. Але кожний вибирає свій шлях. Кожний показує те, що може показати. По-друге, цей знак з тризубом. Чорновіл зробив, ви знаєте, ось такий знак. А те, що вони показали, я навіть не хочу показувати. Ось, оце і є тризуб. Ось, я так розумію, чи Свобода, чи хто перейняв цей тризуб, цей знак. Але першим був Чорновіл. Ось. А наші дураки неграмотні з тим Ткаченком, міністр культури, який здав наші, не підготувався, гаразд не буду, все. Наші і скіфське золото там, здається, ну, орки, вони ж все вивозять. Вони завжди від нас все вивозили. Ось, я вже трошки розійшлася, але сподіваюся, що вам це не заважає. Кому ж заважає, йдіть собі далі. До речі, не будьте мазохістами.
Ось. І в мене тут таке враження, знову якась жінка спливає. Це може бути і Вікторія Спарц, це може бути і перша леді, це може бути і якась інша посадова особа. У нас жінок багато таких популярних, як би це назвати, суспільних, які в політиці, які заангажовані, як це сказати, крутяться у суспільстві. Якийсь скандал. Розумієте, тут тим більше у нас випадав і місяць, і сім мечів. Це щось там підривають, щось там мутять знову. Можливо, навіть, ви бачите, може бути навіть під наших військових щось. Це може бути і під Залужного. Сподіваюся, що ні. З другої сторони, дивіться, може бути, що якась добра новина від наших військових з полю бою прийде. Ось тут я це бачу. Хороша, чудова новина від військових з полю бою. Теж може бути. Бачите, відстояли, відбороли, відбили. Це теж може бути, тому що, ви бачите, тут одна людина, тут немає нікого. Він збирає трофеї, тобто наші військові зберуть трофеї. І з легкістю, я так розумію. Сподіваємося. Але все рівно ось це мені не зовсім подобається. Тут якась внутрішня у державі боротьба може бути перейти назовню. Ось як. Щось вони там під час своїх дільожик, перестанов, міняти туди-сюди, якісь закони і тому подібне. І ця їхня внутрішня ця дільошка перейде назовні. Тобто це і дійде до іноземних представників і тому подібне, щоб ви розуміли, що це трошечки пахне мені на скандал. Зараз ми ще докладемо. Але хороші новини теж будуть, бачите? Я скажу навіть інше. Вірніше, не інше, ще так скажу. Ось ці дурниці, вірніше, хороша новина з поля бою перекриє оту, вибачте, ой, хотіла сказати, їхні, не кажу, що вони там мутять. Але вони настільки, ви знаєте, настільки це все назовні показують, могли би між собою розібратися там. Ні, вони показують назовні, щоб всі це бачили.
Зараз ми ще результат дня витягнемо і подивимося, що буде результатом. Ну, я би сказала, ви бачите, дві карти, які рухаються вперед. Ось. Але, дивіться, тормозить, знаєте що? Нехватка ресурсів. Це може бути і людський ресурс, тому що тут люди, а можуть бути і важкої зброї. Іде затримка. Наші військові готові. Ось це і є результат. Нехватка якогось ресурсу тормозить, затягує. Як гума тягнеться, знаєте, як от резиночку тягнеш, ось, розтягується. Дуже важко це проходить. Чому? Тому що не хватає, а наші військові готові. Вони готові. Ось так я це бачу, мої любі. Ось так я це побачила. Нехватка ще якихось ресурсів, можливо, кадрів, можливо, спеціалістів. Але я ще так думаю, ви знаєте, що можуть повертатися наші якісь наші, ну тут уже не видно, гаразд, не видно, гаразд, не видно. Можуть з дороги звідкись наші повернутися. Хтось може повернутися, тому що якось там щось буде якась, ну як би це сказати, не трансформація. Ну, побачимо, що там буде. Тому що все рівно, коли робиш наперед, то так дуже не можеш сказати. Ось, мені здається, на днях була вже ця карта. Чомусь мені так здається, я її недавно вже бачила, і в нас вона була в основному розкладі. Боротьба продовжується. Нема коли часу сидіти. Втримання позицій. Ви бачите, надія на те, що ми переможемо, що ми втримаємо свої, нічого не здаємо. Бачите, не здасться нічого більше, я так розумію. І відстоїться. Ось яка надія на сьогодні і на майбутнє, що відстоїмо, втримаємо і боротьба продовжується з ворогом. Ви знаєте, я згадала ось цю карту, я коли клала на Усика, випала перша ось ця карта. А я щось зразу перша – це утримає свій статус. А хтось мені каже, що в нього 4 пояси. Перший, другий, третій, четвертий. Він їх втримає. Ось так і ми. Ми втримаємо свої позиції, не відступимо. І це вже, будемо так казати, крок до перемоги, щоб ви розуміли.
Але за нами правда, за нами вищі сили нехай будуть, позитивна енергія. Випромінюємо надалі позитивну енергію, мої дорогенькі. Думаємо позитивно, ні в якому разі не проклинаємо, бо я вам вже пояснювала, що це вертається назад. Ось. Оце і є бумеранг, коли людина негативне випромінює, вона негативне і притягує назад. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, і ми обов'язково зустрінемося. Сьогодні, можливо, зроблю теремочок. Подивимося. Про Адамсів буду ще робити, сімейку Адамсів. Просто в мене цей місяць, поки що я ще не дойду до того. Не дойду. У мене ще дуже-дуже багато запланованих приватних цих розкладів. І хочеться інколи втікти з дому, не брати карти і відпочити. Я це, <laughs> я так скажу, з кривлячою душою роблю це. Витягують мої рідні, мене витягують з хати. Інколи. Щасти вам, мої любі, мирного дня, мирного неба і все є Україна і слава Збройним силам України, мої любі.